Духмяний та ніжний рулет з болгарським перцем. Саме цю смакоту пропоную сьогодні приготувати. Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Тим часом беремо двохкілограмовий свинячий балик. Його треба вимити, обсушити, розрізати майже до кінця, але не відділяти одну половину від іншої. Натомість потрібно розкрити шматок, ніби книжку, щоб потім зробити м'ясний рулет. Дивіться уважно, як я акуратно підрізаю м'ясні волокна вліво та праворуч. Ніж для цієї мети має бути дуже гострий. У нас вийшов доволі довгий м'ясний пласт. Накриваємо його харчовою плівкою та добре відбиваємо кулінарним молотком. Плівка